Ось так виглядає врослий ніготь на початковій стадії. Але знаєте, що сумно? Саме на цій стадії майже ніхто не приходить. А дарма, саме тут вирішується найпростіше. Більшість, відчувши біль, прикладають мазі, алоє та інше. Але це все не лікує врослий ніготь, а поглиблює проблему. Найчастіше я бачу ось такі врослі нігті. Звертаються вже тоді, коли вже присутні гній, запалення, травмовані нігті. Проводжу видалення врослої частини нігтя швидко, акуратно та безболісно. За потреби встановлюю корекційну систему, яка допомагає змінити напрям росту нігтя і запобігти повторному вростанню. Також проводжу медичний педикюр, якщо є мозолі, тріщини, грибок, деформовані нігті. Працюю з діабетичною стопою. Допоможу легко ходити з красивими ніжками.